Слава Україні, українські орхолюби! Знаходжусь у місті Луцьку, як бачите, на вулиці Івана Франка, 44, у квітковій гуртівні «Флора А». Сьогодні з вами трішечки поорхомедитуємо, адже події, на жаль, в державі щодня все гірші і гірші. Нас вбивають, але ми зі всіх сил тримаємось. Тому давайте сьогодні потримаємось трішечки за орхочки та подивимось красу. Адже краса неземна. І розпочнемо наш відеоогляд ось із Есмі, із малесеньких мінічок. Шкіряна паняночка дуже гарна, горшечок у неї малесенький, адже це мінічка. Торф, скляночка оповита мохом. Дуже красивезна, ще й аромо. Можливо, хтось шукає, вибір величезний. Бачите, яка ця? Ця також мінічка. Але це пелорчик, сорту не знаю. Стан у неї також прекрасний, та ще ж із горшечком керамічним, ось таким жовтеньким. Можливо, зацікавитись цим пелором. Будь ласочка, він один єдиний і на вас чекає. Із мінічок в наявності ще ось така паняночка. Також стан у неї прекрасний, ось такий. Ще ось така, також по-своєму дуже цікавезна. І ось ця, яка мені подібна на чачу. Можливо, ви шукаєте ще білесеньких мінічок, також вибір величезний. Ось, будь ласочка. Так що питайте у Флорі А, посиланнячко залишу внизу під цим відео і у прикріпленому коментарі. Із мінічок привезли ще ось таку панянку. Погляньте, білесенька губа, щось таке на коаду подібне. Ну, це не коада, стан також гарний. Ще ось така красуня. З ніжним-ніжним крапом, немов весняночками. І ще ось така також з весняночками та ще й ж на листочках. Я забула її понюхати. Ще ось така красунька і ось така. І погляньте, хто полюбляє мутації, із мінічок ще ось така. Жовтенька бабулеточка. І ще ось така. Також по-своєму дуже красивезна. Трішечки у смужечку. Також з мутацією. Цей бігліпчик також мінічка. Можливо, хтось шукає, він такий цікавезний, але з точкою росту буде давати діток. Цього разу привезли також багато метеликів з кеншен. Стан у них, як бачите, також непоганий. Ще ось така рожева красунечка. Як бачите, сьогодні вибір мінічок величезний, а ми з вами потихесенько переходимо до міді. Адже міді також навезли ого-го скільки. Он, бачите, на котика ця міді подібна, це ігристий сидр.
Вибір міді також величезний. Робіть скрін, якщо щось набачили собі цікавесеньке серед білесеньких онмії. Ну, багато всього, давайте трішечки більш детальніше поглянемо, адже дуже-дуже цікаво. Також серед міді багато арома, ось, наприклад, як ось ця паняночка. Рожевий фламінго, без мутації, але погляньте, яка шикарнюча. Також в наявності Боудіон є з мутацією, а є без мутації. Арома Гросето в наявності також, білесенька Мія, ще ось така бразильська спека і роттердамчики. Також величезна кількість цих красенів. Не забувайте просити зняти у продавців паперові огортки, вони вам все покажуть. Golden Baby, ще ось така красуня. Чесно кажучи, цілий океан, що міні, що міді, полуничний пиріг. І ще ось така рожева, а також Sunset Love, арома, не забувайте, вона пахне. Ще ось така, Персиваль, а також Санта Роса, усі арома. Із крупноквіткових. Погляньте, яка краля. Дуже-дуже вона по-своєму перливчасто красива. Ось такий стан у неї кореневої. А ще ж вгорі погляньте, яка кількість. Що ж я набачила, ви ж так полюбляєте. Лімпопо зі сплешем, погляньте, скільки штук їх привезли. Тому цього разу уже всім вистачить, лишень поспішайте. Також величезний вибір ще ось таких міді-бігліпів розкішних в прекрасному стані. І новиночку привезли, погляньте. Не знаю назву сорту. Це новиночка, можливо, вона комусь посміхнеться через екран. Також поспішайте. Точно не скажу, що вона пахне, адже з дороги я всіх нюхаю, навіть арому інколи й не пахнуть. А оця дуже пахне, це Pink Galaxy. Також розкішні міді, дуже-дуже розгалужені, красивезні. І багато хто їх шукав, адже довгенько їх не було. Із крупноквіткових величезний вибір тоші. Тоші, як завжди, трішечки постресували, але все ж таки обрати свою можна, адже розкішна паняночка ця тоші. Погляньте, мені здається, що це белікоза. Поспішайте, вона одна єдина. Дуже хороший стан у неї, розгалужена, листова розеточка хороша та ще прекрасна коренева. Дає в домашньому дуже-дуже пишнючі домашні цвітіння розкішні.
Цього разу привезли ще дуже багато бігліпів Мадонна. Колір камера не передає. Хто мене дивиться, то я свою викладала у коротких відео. Ох, розкішна пані, дуже-дуже її рекомендую, якщо не маєте. Бачите, скільки літл зору? Також, якщо ще не маєте, поспішайте, адже обрати свою є з чого. Серед жовтенького міксу, чого тут лише немає. І ферарочка в прекрасному стані, з розкішною кореневою. Як бачите, ламлайт, ось там Ліза. Я ще такого вибору жовтенької гами не бачила. І пінівчиків також цього разу привезли вдосталь. Ох, розкішні, розкішні пініфи. В наявності одна однісінька Арт-Нуво, але без мутації. Хто полюбляє саме такий варіант, будь ласочка, квітка майже 12 см. Здоровезна тарілочка, здоровезна, адже в мутації вона 10. Цей бігліпчик мені подібний на Елеганс. Він завжди дуже виділяється серед інших орхочок, адже стан у нього практично завжди ідеальний, ще й крупноквітковий. Ось така крапунчаста краля також є, а також поруч із нею Карибська мрія і не одна. Також в наявності величезний вибір Сурфсонг, а також є декілька штук в прекрасному стані Red Eye. Поруч з ними є Преторія, а також Луара, яка подібна до Гої, але вона рожева. Я б назвала її рожева Гої. І ось така кралечка є, також неймовірно цікавезна, адже крупноквіткова та й розкішна ж яка, з цікавезною такою кольоровою гамою. Жовтенькі аромаспайдери, паучки також в наявності цього разу. Ще є бронзові буди, вони також аромо. Ох, пишнульки, пахнючі. Бачу, що поруч із ними в наявності є аромо Penny Love. Також дуже розгалужені. І ось тут поряд Пікачу. Можливо, хтось шукає. Також ароматні. Як бачите, привезли подарункові варіанти у формі лебідок, а також у формі сердечок.
Яка ж цікавезна ця панянка. Крапунчасті вібрації навколо колонки, яка губа, пелюстка по формі, яка цікавезна. Єдиний мінус – коренева у неї практично уся лише згори. Тому хто вміє вирощувати і не загубить цю красуню, вона на вас чекатиме. Адже сорт якийсь з новесеньких, та ще ж який вражаюче цікавезний, як і ось ця панянка, на перший погляд подібна на Карину, але це зовсім не Карина, це новиночка. Погляньте. Бачите, які розводи по листочках. Дуже-дуже по-своєму цікавезна. І одразу видно, що буде в домашньому дуже пишно квітнути. Не знаю, як ви, а я не встигаю за цими новиночками. Очі розбігаються. А бігліп який крутезний, хто полюбляє бігліпи, ох, зацінять. Також стан прекрасний у нього. Цікавезна кольорова гама. І цього разу привезли знову диких персиків із нової серії. І ось такий прекрасний стан. Леко Фантастик також декілька штук. Дуже крупноквіткові вони цього разу, десь 10 см квіточка. Височезні, якісні, важкезні. Можливо, хтось шукав. Вони в наявності. Також ред сезамчики. Декілька штук всього лиш навсього. Але, можливо, хтось також хоче поповнити свою орхоколекцію, вони в наявності. Погляньте, будь ласочка, який красивезно, цікавезний, ніжнючий, зефірний бігліпчик. Я не знаю, хто це, але він такий по-своєму дуже-дуже шикарнючий. Як і цей бігліп, погляньте, білесеньке окантування навколо губи та інших пелюсток. Як це цікаво! От така деталька, а як вона граційно одразу показує квітку. Ще й стан кореневий, який хороший, кот ви бачите. Хто там ще не встигнув придбати белото, будь ласочка. Декілька штук в наявності, кольорова гама у неї прекрасна. Ось такий стан кореневої. І новиночка.
Ох, я залипла на цій новиночці, також вживу вона така вражаюча, розтяжечки біля колонки від фіолетового неонового кольору, далі по пелюсточці якісь біло-тілесні барви. Ну, важко описати, кот ви бачите, стан ви бачите, та ще жовта губа. Можливо, комусь сподобається ця ніжність. І ось, будь ласка, одна єдина, дуже рожево, зефірно, але трішечки така насичена, смачна орхочка. Неймовірної краси бігліпчик вживу з прекрасною кореневою. На перший погляд крапунчик та й крапунчик собі. Ага, та де там? Погляньте, я аж залипла. Оце вуса. Графічно, чорничним, як вони спірально ще й накручені. Ох, який він цікавезний, погляньте. І тло у нього якесь таке ніжно-ніжно-лаймове. От зверніть увагу, чесно, дуже-дуже такий він цікавий, я навіть не знаю, як його описати. Хто полюбляє крапунчасті орхочки, не залишайте його без своєї уваги. А ми з вами переходимо до мутацій. Цього разу також привезли дуже багато орхочок міді, пелорів. Мені здається, що ось цей пелор – це Redline. Атласна, насичена, в червоній гамі у нього пелюстка, але в холодних відтінках, дуже розгалужений, красивезний і розкішна коренева. Ще ось такі, як ми з вами попередньо визначили, Bubbles. Також пелори в наявності із прекрасною кореневою. Дуже дякую, що пишете мені деякі сорти. Це дуже важливо для нас усіх. І ще в наявності червоний, ось такого плану пелор, але знаєте, у нього кольорова гама тепла того червоного. І ось така пальмочка із листячком. Мені здається, що це шия загоріла. Коренева. І їх всього-навсього декілька штук. Дві чи три? Три. Тому обрати свою ви також зможете. Бінті в мутації також в наявності. Ось тут і метелик, і пелор два в одному. Ще ось така краля пелорчаста і така, також пелор. Такі вони цікавезні по-своєму. І цього разу привезли без мутацій, але дуже багато міді Violet Queen. Вибір, як бачите, дуже величезний.
Обожнюю ось так споглядати цілі орхоокеани конкретного сорту. У мене аж адреналін такий, <laughs> знаєте, зашкалює. Ну, мені як орхолюбові це дуже подобається. Ви ж мене розумієте, правда ж? Ще ось такий бігліпчик Ренуїр, також в наявності. Ох, розкішний. А тепер погляньте на цю кралю. Погляньте, які у неї довжелезні задні пелюстки. Погляньте форму. Списоподібні. Ой, як зірочка, якщо ось так розкласти її. Така цікавезна, шкіряна, одна єдина. Вона така вживу вражаюча. Я не знаю, хто це, але заберіть її. Адже для орхолюба дуже-дуже цікавезний сорт в орхоколекції. Ух, цього разу привезли Барселону. Декілька штук в наявності, але в домашньому у когось я бачила розкішна картинка. Трудівниця ще та. І обов'язково поглянемо краєчком ока її кореневу. Вона у неї не повністю набита в горшечку, але корінчики дуже хороші, деякі навіть в рості. Погляньте ще на цю милоту. Можливо, цей бігліпчик саме вам посміхнеться з екрану, тому не зволікайте. Адже він такий цікавезно ніжнючий. І ось така у нього коренева. Непогана. Код я завжди вам намагаюсь показати, тому інколи й не озвучую. Але ж ви, мудрі совенята, все знаєте. Білесенькі крупноквіткові також є в наявності. І, звичайно, коренева у них шикарна. Дикі котики. Їх також цього разу привезли. Можливо, ще хтось не має, зверніть увагу, адже вони на бутончиках. І ще ось така красуня. Дуже вона виділялась серед інших, ось зараз я вам покажу. В наявності такий мікс, як бачите, равела є. Я вже вам дуже детально не показую, але ви все побачите. Карибська мрія серед фіолетових краль. А їх сьогодні дуже багато. Що тут у нас? Легенда. Ану. Бачите? Можливо, хтось шукає, вона також в наявності є.
Далі дивимось з вами. І ось тут погляньте. Перевертаєш, хоп, ефект такий вау! Далі знову фіолетові, жовтенькі, біленькі. Оце ферарочки там були. І ось нарешті Гоя. Можливо, хтось її шукає. В наявності один однісінький пудровий Рим. Якось рідко він вже зустрічається, адже нових понавиводили сортів. Як бачите, привезли жовтенький Summerlight. Прекрасний стан у нього, така грубезна коренева. Ух! Можливо, ви шукаєте Амадору. Є декілька амадорочок. І бігрібчиків Ромблон також привезли декілька штук. Стан показую кореневої. І ще ось таких кралечок, крупноквіткових, красивезних. А також ще ось такий калімантанчик. Ну що, трішечки орхо релакснули зі мною. Не знаю, як ви, а я так. І вам, як завжди, щиро сердечно дякую за орхокомпанію. Якщо якась орхочка запала вам в душу і ви хочете знати її наявність, ціну, посиланнячко залишаю на магазинчик внизу під цим відео, а також у прикріпленому коментарі, як завжди. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись!